Повідомлення про катастрофу нашого Су двадцять сім сколихнуло всю Україну. Велика біда трапилася прямо під час бойового завдання. Подробиць спершу було мало, та тепер все почало виходити назовні. Від нових даних просто завмирає серце, обставини дійсно шокували. При тому, що все сталося у зоні бойових дій, виявили одну деталь, яка усе перевертає. Не усі можуть бути готові до того, на що вже пролили світло, тож перед переглядом вам краще присісти. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Я буду розповідати вам подробиці чергового жахливого інциденту, який трапився з нашим льотчиком. Стало відомо, що пілот українського Су двадцять сім поліг під час виконання бойового завдання. Нові деталі перевертають все, що відомо про інцидент. Починаючи спочатку, слід зазначити, що під час виконання наказу на сході країни на літаку Су двадцять сім загинув старший штурман тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації підполковник Іванов Євгеній Віталійович. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Побратими заявили, що у свій останній політ підполковник Іванов вирушав так, як робив це все життя – спокійно та впевнено. Повідомляється, що Євгеній Іванов був справжнім асом своєї авіації української. На його рахунку понад двісті бойових вильотів на винищувачі Су двадцять сім. Пілот брав участь у десятках надскладних повітряних операцій, успішно знищував ворожі повітряні цілі та завдавав нищівних ударів по наземних об'єктах окупантів. За виявлену мужність і героїзм підполковника було відзначено високими державними нагородами, орденом за мужність другого та третього ступенів, медаллю «Залізний хрест», відзнакою президента за оборону України. Також публікація бригади йдеться про те, що сорокавосьмирічний офіцер родом із Харкова мріяв про небо з дитинства. Свій шлях він розпочав курсантом ХНУПС і присвятив службі у Збройних силах України майже тридцять років, із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У бригаді його згадують як досвідченого та надійного побратима, який виконав свій обов'язок до кінця. Цитую: «У свій останній політ підполковник Іванов вирушив так, як робив це все життя, спокійно, впевнено та до кінця, чесно виконуючи свій обов'язок. Він загинув, залишаючись вірним присязі та справі, якій служив із честю», наголошують його побратими. Також відомо, що у Іванова залишилася дружина та маленький син. Можливими версіями втрати літака у зоні бойових дій можуть бути різні фактори, і кожен із них окремо або в комбінації здатен призвести до фатальних наслідків. Однією із найпоширеніших причин у військовій авіації є технічна несправність. Літаки типу Су двадцять сім працюють на межі можливостей, виконують складні маневри, часто експлуатуються в умовах підвищеного навантаження і не завжди можуть отримувати ідеальні умови технічного обслуговування в час війни. Відмова двигуна, проблеми з гідравлікою системи керування, електронікою або конструктивні пошкодження, що накопичилися під час інтенсивних польотів, теоретично можуть призвести до аварії навіть за відсутності зовнішнього впливу. Інша імовірна причина – ураження засобами П П О або ракетами противника. У східних районах України працюють ворожі комплекси різних типів – від далекобійних систем до переносних П З Р К. Су двадцять сім може діяти на різних висотах, і якщо завдання вимагало спуску на нижчі ешелони, ризик ураження значно збільшувався.
Навіть короткочасне захоплення цілі радаром або запуск ракети може не залишити пілоту часу на маневр, ухилення або катапультування. Також слід врахувати бойові фактори, які не є прямим ураженням ракетою. Це можуть бути сильні радіоелектронні перешкоди, що заважають роботі приладів, попадання уламків інших боєприпасів або близькі вибухи, які завдали критичних пошкоджень літаку. У сучасній війні не завжди можна чітко відстежити момент, коли машина отримує фатальне пошкодження, адже іноді проблема проявляється із запізненням. Людський фактор також залишається важливим елементом будь-якого авіаційного інциденту. Високий рівень стресу, складність бойової обстановки, перевантаження під час маневрування, обмежена видимість або миттєве виникнення нестандартної ситуації можуть призвести до помилки, яка в мирних умовах, імовірно, не стала б критичною. Навіть затримка на долі секунди у прийнятті рішення про катапультування може визначити результат. Окремо можна виділити вплив погодних умов або природних чинників, раптове погіршення видимості, обмерзання, сильна турбулентність чи навіть попадання птаха у двигун – усе це теоретично здатне вивести літак із ладу. Хоча бойові завдання плануються з урахуванням метеоумов, інколи погода змінюється швидше, ніж встигають уточнити прогноз. Не менш важливо врахувати і інші зовнішні технічні фактори, не пов'язані із діями противника, наприклад, збій у наземних системах навігації, зв'язку або рідкісні випадки зіткнення в повітрі. У бойових районах одночасно працює багато повітряних платформ, що теж створює додаткові ризики. Перед цим на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су двадцять сім загинув український пілот майор Олександр Боровик. Він теж був льотчиком тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації. Олександру Боровику було всього тридцять років. шостого грудня двадцять п'ятого року він отримав звання Герой України. За роки служби він здійснив понад двісті бойових вильотів. Був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, відзнакою президента України за оборону України, а також нагрудними знаками за знищення ворожої бронетехніки та за знищення ворожої авіаційної техніки. У Олександра Боровика залишилася дружина. Він був єдиним сином у батьків. Раніше загинув льотчик сорокової бригади тактичної авіації «Привид Києва», заступник командира ескадрильї майор Сергій Бондар. Це сталося після виконання бойового завдання при заході на посадку. Повітряне командування «Центр» писало про те, що льотчик народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Кропивницький, де й мешкав разом із родиною, дружиною, сином і донькою. У двохтисячному році він закінчив Харківський інститут військово-повітряних сил Зе Ес Україна. Все своє життя присвятив авіації, хоча і мав перерву у військовій службі. Працював викладачем у Національному авіаційному університеті. І з початком повномасштабної агресії Росії, не вагаючись, повернувся до військової служби, став на захист неба у сороковій Б Р Т А. Відновив льотні навички на літаках Ел тридцять дев'ять та Міг двадцять дев'ять, написали відомстві. Також варто згадати, що під час відбиття російської повітряної атаки загинув і пілот Еф шістнадцять класу підполковник Максим Устименко.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Пілот застосував весь комплекс бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останнє його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Загинув, як герой, написали в повітряних силах. Льотчику першого класу підполковнику Устименку було тридцять два роки. Президент Володимир Зеленський надав Максиму Устименку звання Героя України посмертно. Максим Устименко був однокурсником іншого українського пілота Андрія Пільщикова-Джуса, який загинув два роки тому. Раніше також українська влада повідомила про загибель двадцятишестирічного капітана Павла Іванова, який пілотував військовий винищувач еф шістнадцять. Трагедія сталася під час виконання бойового завдання. Президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання Герой України. Окрім того, нещодавно на Волині розбився бойовий літак «Міраж». Неподалік сіл Городище та Баїв на Волині зазнав аварії французький винищувач «Міраж дві тисячі». За інформацією повітряних сил Зе Ес У, під час виконання польотного завдання у літака виникли технічні несправності. Пілот оперативно доповів про інцидент керівництву та встиг успішно катапультуватися. Пошуково-рятувальні служби швидко знайшли льотчика, його стан стабільний. Жертв та постраждалих на землі немає. Для з'ясування причин аварії створена спеціальна комісія. Очевидці розповіли, що перед падінням літак неконтрольовано хитався, а з двигуна виривалося полум'я. Після цього він різко знизився, а пілот катапультувався. Керівник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у Фейсбуці написав, що пілот спрацював професійно, але літак врятувати було неможливо. Пілот «Міраж дві тисячі» грамотно спрацював у кризовій ситуації. Літак врятувати вже було неможливо. Утім, льотчик зробив усе, аби спрямувати борт у безпечне місце подалі від населеного пункту, зазначив Ігнат. Він також закликав медіа та профільних експертів не вдаватися до передчасних висновків. З літаками в небі трапляються кризові ситуації, а причини саме цієї аварії з'ясовують. Подібні події не є рідкістю у світовій практиці. Головне – живий, здоровий і без наслідків на землі, додав Ігнат. Ну а я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, бо побачимось в наступних випусках.